Блефаропластика без видимих шрамів – міф чи сучасна хірургія? Під час транскутанної нижньої блефаропластики операція починається з детального маркування зони під оком. Хірург позначає майбутню лінію розрізу вздовж природної складки під віями, що забезпечує мінімальну помітність рубця після загоєння. Через цей точний надріз видаляється або перерозподіляється жировий прошарок, який створює набряклість чи мішки під очима. За потреби також усувається надлишок шкіри. Це допомагає зменшити зморшки та повернути тонус нижній повіці. Коли корекцію завершено, розріз закривають тонкими косметичними швами. У перші дні після операції можливі незначна припухлість та синці, але вони зазвичай минають протягом кількох тижнів, відкриваючи більш свіже, відпочиле та молоде обличчя. Попри довготривалий ефект, важливо дотримуватись рекомендацій лікаря, зокрема, уникати сонячного опромінення та не нехтувати післяопераційним доглядом. Напишіть у коментарях, вас більше хвилює набряк, зморшки чи темні кола. А якщо хочете позбутися вічної втоми, зверніться за консультацією. Ми підберемо рішення саме під ваш випадок.